Ваша дитина може сидіти за комп'ютером годинами? Неважливо, грає вона чи робить уроки. Головне, щоб спина не страждала. Тому даю вам п'ять простих порад, як обрати геймерське крісло саме для підлітка. Головне – ергономіка. В кріслі має бути підтримка попереку і шия. У підлітків кістки ще формуються, і неправильне сидіння може викликати сколіоз. Шукай крісла з подушками для спини і голови. Друге – регулювання. Діти ростуть швидко, тому важливо, щоб можна було міняти висоту, нахил і підлокітники. Одне крісло має служити кілька років, а не тільки один сезон. Третє – тканина чи екошкіра. Для дітей практичніше брати тканину. Вона дихає і не так сильно гріється. Але якщо хочеться гарного вигляду, екошкіра теж хороший варіант, просто потребує більше догляду. Четверте. Дивіться на розмір і витримку ваги. Підліток росте, і крісло має витримувати мінімум сто кілограмів. Це гарантія, що воно не розхитається і не зламається через рік. П'яте. Ціна. Геймерське крісло за дві тисячі п'ятсот гривень може бути не гірше за те, що коштує десять тисяч. Різниця часто тільки у бренді. Головне – функціональність і комфорт, а не логотип. От і все. Якщо хочете обрати правильне геймерське або офісне крісло для вашої дитини, дивіться на mamroom крапка com крапка ua. Там є крісла від дві тисячі п'ятсот гривень, які реально збережуть спину і нерви ваші і дитини.